Цього дня у школі віяло патріотизмом. Більшість учнів прикрасили одяг національною символікою. Директор закладу Катерина Лопатюк розповіла про ті буремні роки, коли формувалася українська держава. Сьогодні вона також переживає не найкращі часи, і кожен житель повинен завдячувати військовим, що сьогодні відстоюють цілісність України.
Особисто для мене День Соборності – це велике свято, яке, на превеликий жаль, в нашій державі раніше відмічалось, не відмічалося, а сьогодні Україну розбудили на кінець-то. На кінець об'єднала патріотичні думки, патріотичні ідеї, об'єднали більшість народу України. І слава Богу, що таке сталося. І дай Боже, щоб це не було пізно, щоб ми були єдині, суверенна держава. Нам не треба ніяких воєн, нам не треба ніяких чужоземних зайд на нашій землі.
Під час лінійки директор школи передала закладу прапор, який передали воїни 37-го батальйону. На ньому бійці написали своє гасло «Ніхто крім нас». 20-та школа багата на таланти. Деякі діти пишуть вірші, більшість з яких присвячують сьогоднішнім подіям в Україні.
О, Україно, яка ж ти побита, ще трохи, трішки потерпи. Я ж бачу, що ти вже кров'ю вся вмита. Не спи, матусенько, не спи. Бо як прокинешся в квітах та сяйві, згадаєш країну, яка ти була, тут навіть слова здаються зайві. Але головне, моя ненька жива.
Ще одна юна письменниця Софія Філіпенко. На її рахунку вже дуже багато віршів. Останній, говорить дівчинка, найвдаліший з усіх.
Я пишу на різну тематику, але більше про Україну. Я писала його недовго, ну, хвилин 20, мабуть. Цей вірш називається «Мова», і, мабуть, це найкращий вірш з тих, які я писала.
Школа активно допомагає військовим. Учні, педколектив закладу та батьки проводять ярмарки, під час яких збирають кошти для поранених військових, передають солдатам теплий одяг, пишуть листи підтримки та плетуть маскувальні сітки. Директор школи розповідає, що діти завзято працюють на перервах та уроках праці. Сьогодні волонтерам передали готову вже четверту сітку і почали працювати над п'ятою.
Ми хочемо всім подякувати від військових за допомогу, за те, що активно підтримують українську армію, підтримують і поранених хлопців. І це дуже важливо, оскільки це допомагає кожній людині сьогодні у цю хвилину, таку дуже вирішальну для нашої України, зрозуміти, що Україна має бути в серці кожного з нас, і кожен з нас має долучитися від мала до велика і зробити щось заради її майбутнього.
Разом із маскуванням діти передали військовим свої патріотичні малюнки із побажаннями швидшого повернення додому.